Не кожен має можливість задонатити, але кожен може натиснути «Поширити». Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя тим, хто постраждав від дій агресора. Іноді навіть завдяки одному репосту люди дізнаються, що їм можуть допомогти. Покликання на анкету в описі під відео.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 2 по 8 червня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій.
Операція «Павутина». На цьому тижні вся Україна бурхливо обговорювала унікальну спецоперацію Служби безпеки України під кодовою назвою «Павутина». 1 червня, у день військово-транспортної авіації РФ, Україна завдала нищівного удару. Одночасно на чотирьох військових аеродромах РФ – Білая, Дягілєво, Оленья та Іваново – було гучно. Удари були точними, скоординованими і блискавичними. За лічені хвилини було уражено десятки літаків, серед яких літаки далекого радіолокаційного виявлення А-50, які РФ називає своїми очима і мозком, а також стратегічні бомбардувальники Ту-95 і Ту-22М3, носії крилатих ракет, які неодноразово запускалися по українських містах. Особливо болючим для ворога став удар по авіабазі Оленья. Разом з літаками там знищено і ракети Х-101, які готували до чергового масованого обстрілу України. Але справжнім шоком для Москви стала атака на базу Білая у самісінькому Сибіру за понад 4300 кілометрів від України. Вважалось, що ця база недосяжна. Та українські дрони довели зворотнє. За супутниковими знімками саме у Білі було знищено щонайменше 3 Ту-95МС та 1 Ту-22М3. Загалом операція «Павутина» вдарила по третині стратегічних носіїв крилатих ракет, якими РФ тероризує Україну. Північно-Атлантичний альянс підрахував, що 40 літаків були пошкоджені і від 10 до 13 повністю зруйновані. Як же це вдалося? Служба безпеки України офіційно підтвердила, ключовою особливістю цієї операції став нестандартний підхід до доставки та запуску дронів. Спершу на територію РФ переправили FPV-дрони. Згодом мобільні дерев'яні будиночки. Вже на місці ці будиночки встановили на вантажівки, а самі дрони ховали під дахами. У потрібний момент дахи дистанційно відкривали і дрони вирушали до цілі. Ураження завдавали дешеві FPV-дрони вартістю від 300 до 600 доларів, і вони знищували стратегічні бомбардувальники вартістю десятки мільйонів. Удар точний, витрати мінімальні. А результат максимальний. За підрахунками СБУ, збитки для авіації РФ перевищують 7 мільярдів доларів.
Шкода, що таке можливо один раз, тож навряд чи вийде повторити. Вірогідно, РФ тепер перевірятиме кожну вантажівку, хоч це і забиратиме купу часу. Мобільні точки запуску були розташовані в безпосередньої близькості до авіабаз РФ. Управління, ймовірно, здійснювалось через російські телекомунікаційні мережі, що унеможливило роботу ворожих систем радіоелектронної боротьби, розрахованих на глушіння саме українських частот. ППО РФ виявилось не готовою. Системи протиповітряної оборони, що зазвичай орієнтуються на об'єкти, які летять іззовні, були дезорієнтовані. Російські канали публікують відео, де видно розгубленість військових. Вони не могли визначити, звідки вилітають дрони. А самі водії, як потім написали слідчі з РФ, були впевнені, що везуть звичайні каркасні будиночки, але під час транспортування отримували дивні вказівки, де зупинитися. Саме з тих точок і запускалися дрони. Як кажуть в СБУ, операція не була пов'язана з перемовинами, адже підготовка до операції тривала 1 рік, 6 місяців і 9 днів. Відповідно, на момент планування дати перемовин не були відомі. Тож операцію реалізовували, щойно все було готово, а зі стамбульськими зустрічами вийшов збіг. Заяву про масштабну спецоперацію зробив президент Володимир Зеленський під час саміту у Вільнюсі. Він сказав, павутина показала, що Україна здатна ухвалювати сильні тактичні рішення і завдавати РФ серйозних втрат. За його словами, саме такі удари можуть змусити ворога задуматись про дипломатичний шлях. Зеленський підкреслив, що ключовим пріоритетом України залишається оборона. Він подякував міжнародним партнерам за допомогу, особливо за інвестиції у розвиток української військової промисловості та у виробництво безпілотників. Президент зазначив, що Україна може покрити до 40% своїх оборонних потреб у цьому напрямку самостійно. У РФ а вже ж підгорало, кіпішу і паніки було вдосталь. РФ намагалися приховати масштаби втрат авіації. Замість знищених літаків на аеродроми завозили цілі, неушкоджені, щоб на супутникових знімках було видно якомога менше наслідків ударів. Після атаки українських дронів у мережі активізувалося обговорення, чому така авіатехніка стояла просто неба і стала легкою мішенню. У ворожих військових пабліках лунали обурення та заклики знайти винних у цій халатності. Втім, відсутність укриттів для таких літаків не випадковість і не недбалість. Це вимога міжнародного договору про обмеження стратегічної ЯЗ. За умовами угоди, стратегічні бомбардувальники мають зберігатись на відкритих майданчиках, доступних для супутникового моніторингу без жодних засобів маскування. Їхню кількість фіксують і регулярно перевіряють. Очікувано, РФ за павутину готувала помсту і в ніч на 6 червня завдала масованого комбінованого удару. Окупанти випустили 45 ракет і 407 дронів різних типів.
Нашим силам ППО вдалося збити більшу частину – понад 30 ракет і майже 200 безпілотників, ще 169 дронів подавлено засобами РЕБ. Ворог бив з усіх можливих напрямків – з Курської та Воронезької областей, із Криму, а також із літаків стратегічної авіації, які злітали з Саратовської області та заходили над Каспійське море. Це одна з наймасштабніших атак за останній час. На мою думку, ця спецоперація СБУ стала абсолютно безпрецедентною. Звучали побоювання щодо того, а чи варто було так зухвало наносити удар по стратегічній авіації ворога, адже вони це використають як привід відповідь для нових ударів по Україні. Але не забуваємо, що саме ці літаки РФ регулярно використовувала за всі ці роки для нанесення ударів по наших мирних містах. А відтак є абсолютною легітимною ціллю. Загалом українці дуже зраділи таким новинам, бо виникло відчуття, що в цьому є відновлення справедливості. Другий раунд. У Туреччині цьому тижні відбувся другий раунд прямих перемовин України та РФ. Нагадаю, вперше після 22-го року делегації зустрілись 16 травня. Окрім обміну тисячу на тисячу, фактично інших результатів ми не отримали. Згодом міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що їхня сторона пропонує провести другий раунд переговорів 2 червня в Стамбулі, відмовившись від варіанту з Ватиканом. За його словами, саме там російська сторона планувала озвучити власні умови припинення вогню. Україна ж передала свої вимоги заздалегідь і закликала Москву зробити те саме. Однак прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков назвав це прохання неконструктивним. В принципі, ці заяви звучали так, ніби всі їхні умови будуть ультимативними. Власне, так воно і вийшло. Документ, який оприлюднила РФ після перемовин, містить низку жорстких, вже давно для нас звичних вимог. Кремль пропонує два варіанти припинення вогню. Перший – повне виведення Збройних сил України з території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, які контролює РФ. Другий варіант передбачає заборону на передислокацію українських військ, припинення мобілізації, демобілізацію, припинення постачання іноземної військової допомоги, а також виключення присутності військ третіх країн на території України. Кремль наполягає на закріпленні нейтрального статусу України, тобто відмові від будь-яких військових союзів, а також забороні будь-якої військової діяльності інших держав на українській території. Також Москва вимагає встановлення граничної чисельності Збройних сил України. Серед вимог РФ – скасування всіх економічних санкцій. Кремль вимагає міжнародно-правового визнання входження Криму, а також частин Донбасу, Запорізької та Херсонської областей до складу РФ. Крім того, Україна має оголосити вибори президента та парламенту, які повинні відбутись не пізніше, ніж через 100 днів після скасування воєнного стану. У меморандумі також передбачена взаємна відмова від претензій щодо збитків, завданих під час бойових дій, що означає відсутність відповідальності РФ за руйнування і жертви, спричинені її агресією. Якщо коротко, жодних репарацій. Крім того, Росія наполягає на забезпеченні прав і свобод російськомовного населення, також знятті обмежень на діяльність Української православної церкви.
Президент України Володимир Зеленський уже відреагував на публікацію цього документа, підкреслюючи, що це непорозуміння, що такі умови є неприйнятними та суперечать принципам міжнародного права. Натомість Україна наполягає, що РФ не має жодного права вирішувати, куди Україна може вступати або які безпекові рішення ухвалювати. Київ вимагає перш за все безумовного і негайного припинення вогню. Українська сторона також потребує від Заходу надійних і конкретних гарантій безпеки, які допоможуть стримати подальшу агресію РФ. Серед ключових вимог України – безумовне повернення всіх депортованих та незаконно переміщених українських дітей, обмін усіх полонених за принципом «всіх на всіх» та звільнення РФ всіх цивільних заручників. Україна не погоджується на нейтралітет, не можуть бути встановлені жодні обмеження щодо чисельності або розміщення українських збройних сил, а також військ дружніх держав на території України. Щодо територіальних питань, завоювання, здійснені РФ з лютого 2014 року, не визнаються міжнародною спільнотою. Лінія зіткнення є відправною точкою для переговорів. Статус територій обговорюється лише після повного та безумовного припинення вогню. Щодо санкцій, часткове послаблення допускається, але лише поетапно, з можливістю їх повторного запровадження. Заморожені російські активи мають бути спрямовані на відновлення України або залишитися замороженими до виплати репарацій. Ну, як ви розумієте, ось ці положення адекватні. Як прокоментував Зеленський, українська позиція логічна та реалістична. Перемовини тривали близько години і, звісно ж, для української делегації риторика ультиматумів ворога є неприйнятною. Але, як ми сподівалися, хоча б є якісь домовленості щодо обмінів, зокрема, обмін полоненими за формулою «всіх на всіх», яка передбачає дві категорії – молодих бійців віком від 18 до 25 років та тяжкохворих. РФ уточнила, що обмін стосуватиметься не менше ніж 1000 полонених. Президент України Володимир Зеленський додав, що можливий обмін у форматі 1000 на 1000 або навіть 1200 на 1200. Окрім цього, сторони домовились обмінятись по 6 тисяч тіл. Однак Володимир Зеленський застеріг, що з цим питанням потрібно бути дуже обережними, оскільки вже були випадки, коли Москва під виглядом українських полеглих передавала невпізнаних своїх. Наступні переговори між Україною та Росією матимуть сенс лише в тому випадку, якщо вони будуть проходити в контексті підготовки зустрічі президентів двох країн. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий на прес-конференції за підсумками зустрічі делегацій. На мою думку, РФ переконана, що може досягти більших результатів для себе саме воєнним шляхом, а не дипломатією. Тому і висуває абсолютно неприйнятні ультимативні вимоги. А участь у перемовинах РФ – лише псевдодемонстрація для міжнародних лідерів, що вона нібито готова до миру. Україна зі свого боку не погоджується із умовами квазімеморандуму, тому що не вважає, що перебуває у ситуації, коли їй треба капітулювати, і продовжить боротьбу. Тож конфлікт поки що не дозрів до фази реальних перемовин.
Звання Героя України. На цьому тижні редакція «Ґрунт» опублікувала дослідження про присвоєння звання Героя України, що насправді зараз є актуальною темою. Ми з вами живемо в країні, яка щодня бореться за своє право на свободу. І щодня ця боротьба забирає життя захисників, яких називають героями. Але не кожен із них офіційно визнаний державою Героєм України. І це болить тисячам сімей, у яких є полеглий воїн. Бо коли життя людини обривається заради країни, ми як суспільство маємо щонайменше зберегти пам'ять про неї. Але як працює механізм, який мав би це гарантувати? Звання Героя України – це найвища державна нагорода. Її вручають за виняткову мужність, героїчний вчинок або визначні заслуги перед країною. У мирний час її давали досить рідко. За досягнення в науці, спорті, економіці, іноді за мужність у надзвичайних ситуаціях. До 2014 року таких нагород було всього лише кілька десятків. Після Революції Гідності звання Героя України було присвоєно Небесній Сотні. А з початком повномасштабного вторгнення воно стало символом воєнного героїзму. Переважна більшість тих, хто його отримав, військові, і, що найстрашніше, у більшості випадків посмертно. Сьогодні в Україні існує величезна проблема з цим визнанням. Сама держава не ініціює його присвоєння. Тоді родина залишається сам на сам зі своїм горем. Найчастіше самі подають петиції, бо це, по суті, єдиний доступний для цивільних механізм, щоб звернутися до президента. Але петиція не гарантія, навіть якщо вона набирає необхідні 25 тисяч голосів. Відповідь часто або формальна, або взагалі відсутня. Родини чекають по кілька місяців, а то й років. Є механізм дієвіший, але багатоетапний і теж не швидкий, коли командир, який бачив бійця у бою, ініціює подання. Він найкраще знає, наскільки вагомою була участь цієї людини у виконанні бойових завдань. Адже дуже часто рідні навіть не уявляють, через що довелося пройти їхнім близьким. Часто самі військові не діляться подробицями, бо не хочуть лякати або ж вважають, що не мають права розповідати про свою службу. Отож далі командування батальйону оцінює усі обставини та ухвалює рішення, яку саме нагороду рекомендувати. Звання Героя України, орден за мужність, хрест бойових заслуг чи орден Богдана Хмельницького. Після погодження у батальйоні подання переходить на рівень командування частини. Якщо командир частини підтримує ініціативу, починається формальна робота. Діловоди готують рапорт. У цьому документі мають бути чітко описані конкретні епізоди служби. Зазвичай це 5-6 бойових ситуацій, які демонструють героїзм, самопожертву або виняткову ефективність дій військовослужбовця. Особливо детально аналізуються останні місяці служби або період. Після того, як нагородний лист підписано, він проходить довгий шлях. Територіальне управління, головне, потім МВС і зрештою потрапляє до Офісу президента. На жаль, цей процес не завжди лінійний і прозорий. Іноді навіть на рівні бригади подання можуть нібито загубити через особисті конфлікти. Система не автоматизована, документ можуть не зареєструвати, нічого не пояснити, просто повернути його без жодних коментарів.
До цього додається і неофіційна практика квот. Перед приїздом командувача підрозділам можуть повідомити, наприклад, є два ордени Богдана Хмельницького та 6 золотих хрестів, і доводиться обирати найгідніших серед гідних. Після того, як подання дійшло до Офісу президента, ним займається комісія державних нагород та геральдики, дорадчий орган, який оцінює, чи відповідає подання критеріям. Очолює її керівник Офісу президента. Зараз це Андрій Єрмак. А саме рішення ухвалює експертна група, яку створив при комісії у травні 23-го року президент Зеленський. І лише потім звання присвоюється президентом. Завдяки розслідуванню редакції «Ґрунт» ми тепер знаємо, як присвоюють звання Героя України. Як бачимо, тут працює ніби ручний режим без жодної автоматизації з часом незрозумілими процедурами. На мою думку, Офіс президента або Міністерство оборони має детальною людською мовою пояснювати, чому конкретна людина удостоєна цього звання. Не шаблон, а реальну історію, яку люди пам'ятатимуть. А відтак це і підвищить цінність цієї нагороди.
Бойове зведення. Тиждень починався доволі бадьоро для українців після спецоперації СБУ зі знищення частини стратегічної авіації РФ. І на цьому новини подібного плану не завершились. 3 червня Служба безпеки України успішно провела третю спецоперацію з підриву Кримського мосту, стратегічного об'єкта, через який РФ забезпечує постачання своїх військ до окупованого Криму та півдня України. Цього разу операція була унікальною. Бавовна сталася під водою, коли агенти СБУ замінували опори мосту. У прес-службі СБУ підкреслили, Бог любить трійцю, маючи на увазі, що це вже третій успішний удар по мосту. Раніше у 22-му та 23-му роках міст вже неодноразово зазнавав серйозних пошкоджень внаслідок вибухів і атак морських дронів. Цього разу для ураження ключового об'єкта застосували новітні технології морських безпілотників із дальністю до 800 кілометрів, що маневрують навколо півострова, уникаючи системи оборони ворога. Командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа наголосив, що Кримський міст залишається пріоритетною ціллю для українських військових, попри посилені заходи охорони РФ. На лінії зіткнення ворог не припиняє спроб прорвати українську оборону. Окупанти кидають у бій нові сили на півночі та сході. На Сумському напрямку ситуація залишається складною і стрімко змінюється. Війська РФ поступово просуваються вглиб області. За даними аналітиків Deep State, окупанти захопили ще два населені пункти – Андріївку та Водолаги, що належать до Хотинської громади. Також активні бойові дії велися в Кіндратівці та Олексіївці. Українські сили там чинять опір, однак перевага з кількості з боку ворога ускладнює оборону. Бої тривають і навколо Яблунівки та Юнаківки. Зокрема, російські штурмові групи намагаються прорватися до Юнаківки, але через масштабні руйнування в селі їм складно закріпитись. Як повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, ситуація на прикордонні залишається складною, динамічною, але контрольованою. Цивільне населення з прифронтових територій було евакуйоване ще раніше. Українські підрозділи тримають оборону та зривають спроби просування окупантів.
Як зазначив лейтенант ЗСУ з позивним Алекс, метою ворога наразі не є штурм Сум. Надто складна ціль, надто велике місто. Але їхня мета – наблизитись максимально близько, аби перетворити місто на мертву зону за допомогою FPV-дронів, постійного терору та обстрілів. На Донеччині окупанти не можуть витіснити українських захисників із Торецька, тож намагаються обійти населений пункт. Про це повідомив командир мотопіхотного батальйону 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Окупанти прагнуть оточити Костянтинівку, рухаючись у бік міста з напрямків Попового Яру та Часового Яру. Росіяни контролюють більшу частину самого Торецька, тоді як українські війська тримають оборону на його околицях. Ворог намагається зайти в тил та перерізати логістичні шляхи. На Покровському напрямку значно зросла інтенсивність російських штурмових дій. Війська РФ активно тиснуть уздовж усього фронту, намагаючись знайти слабкі місця для просування. Водночас на деяких ділянках спостерігається накопичення ворога, що свідчить про підготовку до подальших атак. На цьому тижні також відбулися кадрові ротації в ЗСУ. Президент України Володимир Зеленський підписав одразу 7 указів про нові призначення у командуванні Сил оборони. Генерал-майора Михайла Драпатого звільнено з посади командувача сухопутних військ. Відтепер він очолює Об'єднані сили ЗСУ, командування, яке координує взаємодію різних родів військ на найскладніших ділянках фронту. Це призначення стало реакцією на трагічний удар РФ по навчальному підрозділу на Дніпропетровщині, після якого Драпатий подав у відставку, але згодом вирішив залишитися в строю. Раніше він був відомий як командир 72-ї ОМБР і захисник Маріуполя ще у 2014 році. А в травні 24-го року успішно організовував оборону Харківщини від нового російського наступу. Командування сил безпілотних систем перейшло до Роберта Мадяра Бровді, засновника підрозділу «Птахи Мадяра», який став взірцем ефективності у використанні дронів. Призначення Мадяра сигналізує про масштабування досвіду його бригади на всю армію. Бровді одразу презентував програму дій на 100 днів. Єдина система управління підрозділами БПЛА, цифрова звітність, посилення 12-рівневої оборони з дронами та засобами радіоелектронної боротьби. Його ціль – вивести СБС на новий рівень, щоб стримати чисельну перевагу противника через технології. Перший командувач СБС Вадим Сухаревський віднині працює на новій посаді заступником командувача оперативного командування «Схід». Його завдання – модернізувати підходи та забезпечити якісні зміни на цьому напрямку. Новим командувачем десантно-штурмових військ став Герой України Олег Апостол. Раніше він був заступником головнокомандувача ЗСУ, а ще раніше командиром 95-ї бригади. 2014 року бере участь у боях, зокрема під час штурму Миколаївки та звільнення Харківщини. Його попередник Ігор Скибюк тепер стане заступником начальника Генерального штабу. На мою думку, те, що відбуваються кадрові ротації в ЗСУ, свідчить про те, що Україна намагається проаналізувати помилки і масштабувати успішний досвід для того, щоб підсилити окремі напрямки, зокрема дроновий, що є наразі домінантним як в обороні, так і в наступі. Тож боротьба триває.
Місяць гордості. Червень у всьому світі відзначають як місяць гордості, період, коли ЛГБТК+ спільнота говорить про права, гідність і видимість. Це не просто символічний місяць, а частина довгої історії боротьби за рівність, яка почалася понад півстоліття тому. Місяць гордості бере початок зі Стоунвольського повстання 69-го року в Нью-Йорку, коли відвідувачі бару Stonewall Inn, серед них трансгендерні люди, дрег-артисти та квір-активісти уперше масово виступили проти поліцейських облав. Ці події стали переломним моментом і започаткували сучасний ЛГБТ-рух. З того часу у червні по всьому світу відбуваються прайд-марші, освітні заходи, мистецькі акції та кампанії солідарності. Цьогоріч традиційно влаштовують концерти, заходи, кінопокази, фестивалі по всьому світу. Один із найвідоміших – Європрайд, який кожного року змінює місце проведення і цьогоріч відбудеться з 14 по 22 червня у Лісабоні у Португалії, з різноманітними перформансами, концертами, виставками та воркшопами. Щодо заходів у нашій країні, то 7 червня на ВДНГ планувався благодійний фестиваль «Київ Прайд», але національна поліція через погрози агресивно налаштованих скасувала захід. 14 червня у Києві запланований традиційний марш рівності – головна подія ЛГБТК+ спільноти в Україні, що об'єднує активістів, союзників і всіх, хто підтримує права людини. А ще протягом місяця на ВДНГ проводяться лекції, дискусії, майстер-класи від «Кураж Базар» на тему рівності та безбар'єрності. ЛГБТК+ спільнота у багатьох країнах усе ще стикається з тиском, дискримінацією та спробами обмежити її права. Особливо вразливою є молодь, яка часто опиняється наодинці з психологічними проблемами, непорозумінням у родині чи суспільстві. У зв'язку з цим понад 20 всесвітньо відомих артистів, серед яких Аріана Гранде, Педро Паскаль, Даніель Редкліф і Джеймі Лі Кертіс, підписали відкритого листа на підтримку ЛГБТК+ підлітків. Звернення стало реакцією на плани скоротити фінансування гарячої лінії психологічної допомоги, яка надає підтримку молодим людям у кризових станах, зокрема тим, хто належить до ЛГБТК+ спільноти. Автори листа наголошують, що йдеться не про політику, а про базову підтримку людей у вразливому середовищі. Зірки закликають зберегти допомогу тим, хто її найбільше потребує. Ініціативу оприлюднила організація The Trevor Project, яка вже багато років працює у сфері профілактики фатальних рішень серед молоді. До кампанії також долучилися Дуа Ліпа, Кара Делевінь, Сабріна Карпентер та інші публічні особи. Список підписантів відкритий, його планують оновлювати. В Україні цьогоріч ЛГБТК+ спільноту активно підтримав бізнес. Десятки українських компаній, зокрема Комфі, Мілкбар, Книголав, Всі свої та інші змінили свої логотипи у соцмережах, додавши до них кольори райдужного прапора. Не всі клієнти схвалили такий крок, деякі компанії отримали хвилю негативу, а на сторінки закладів навіть нападали боти.
Втім, у компаніях стверджують, що для бізнесу це не стільки про прибуток, скільки про цінності. У Комфі, наприклад, кажуть, хоч частина аудиторії пішла, компанія натомість залучила нових підписників, а головне, залишилася чесною перед собою. До ініціативи місяця гордості приєдналася і Київська міська державна адміністрація. 2 червня КМДА оновила аватарку своїх соцмереж. Герб столиці Архангел Михаїл з'явився на фоні веселкових кольорів. У такий спосіб міська влада заявила про підтримку ідеї рівності та безбар'єрності. Проте вже наступного дня оновлену заставку прибрали. У КМДА пояснили це як символічний жест, який з самого початку планували лише на добу. А також додали, передбачали, що тема викличе резонанс. Так і сталося. Частина людей підтримала ініціативу, інша виступила з різкою критикою, зокрема через поєднання кольорів прапора ЛГБТК+ із релігійною символікою. Утім, у КМДА наголосили, діалог триває. Реакція суспільства, кажуть там, засвідчила потребу у подальшій просвітницькій роботі. І саме для цього, щоб говорити, слухати, пояснювати, місто має залишатися відкритим, бо шлях до рівності – це завжди шлях через розмову. Багато хто вважає, що прайд – це популяризація, мовляв, чим більше про ЛГБТК+ говорити, тим більше таких людей з'явиться. Але наукові дослідження показують, що частка ЛГБТК+ у суспільстві стабільна і становить орієнтовно 7-10% населення. І якщо ці люди десятиліттями жили у страху, пригнічені та змушені були мовчати, то нарешті зараз, у місяць гордості, вони мають повне право заявити про себе гучно, відкрито і з гідністю. Бо у демократичному суспільстві права людини мають бути гарантовані для всіх. Рівне ставлення, захист і повага. Робота демократичної системи працює настільки добре, наскільки захищено себе відчувають саме меншини.
Законопроект про зниклих безвісти. 5 червня Верховна Рада ухвалила в першому читанні важливий законопроект, що стосується людей, зниклих безвісти під час війни. Йдеться про проект закону номер 12451. Цей документ підтримали 262 народних депутати. Його головна ідея – врегулювати часові межі, після яких можна офіційно вважати, що воїн на щиті, якщо він зник безвісти у зв'язку з бойовими діями. Згідно з пропозицією, це має відбутись не раніше, ніж через 2 роки після завершення воєнних дій. Це дає родинам орієнтир у надзвичайно складній ситуації, коли немає жодної інформації про зниклого протягом тривалого часу. Разом з тим, у виняткових випадках суд може ухвалювати рішення про визнання людини померлою і раніше, але не менше як через 6 місяців з моменту події, яка загрожувала життю. До цього в судах не було єдиного підходу до того, з якого моменту слід відраховувати строки для визнання статусу зниклої безвісти особи. Деякі суди брали за відправну точку дату зникнення або конкретного бою, інші хотіли чекати завершення воєнного стану. Ініціатори законопроекту наголошують, ці норми покликані дати юридичну визначеність родинам зниклих, зокрема, для вирішення питань спадку, соціального захисту та психологічного завершення процесу очікування, а також виплат від держави за втрату.
Тобто за зниклих безвісти виплачують 15 мільйонів гривень лише через 2 роки після завершення війни. І то лише за рішенням суду, яке родичам ще доведеться спочатку отримати. За офіційними даними, які у травні озвучив уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросєдов, до єдиного реєстру внесено більше 70 тисяч осіб. Всі вони досі вважаються зниклими і їх активно розшукують. Більшість зниклих через бойові дії та окупацію. Нагадаю, з травня 23-го року в Україні діє єдиний реєстр зниклих безвісти. Однак у реєстрі поміщають усіх, хто зник безвісти, починаючи з 2014 року. На мою думку, наразі цей законопроект не виглядає як просте рішення для тих, хто втратив близьких у лавах ЗСУ тут і зараз. Але те, що в результаті може вибудуватися єдина система і практика вирішення цих питань на довгострокову перспективу, є позитивним, тому що з'являються граничні дати та ключові визначення. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.